2 роки тому, коли Іван потрапив до кризового центру «Місто добра», він повзає і майже не говорить. Нині хлопчик вже рухається на ортезах, позаду кілька дороговартісних операцій, а попереду ще одна. І мрія – грати у футбол.
Мені подарили футболку Кріштіану Роналду. Я мріяв, щоб я міг поїхати до Кріштіану, а тут написано Роналду.
У Івана вроджена складна патологія опорно-рухового апарату, множинні вивихи, деформації стоп. Через це він не може стрибати чи бігати. Ще нещодавно будь-який рух викликав у дитини біль.
Дитина поступила до нас в дуже важкому стані, проблемному стані. Дитина не ходила, не говорила. Але очі були дуже, дуже, дуже розумні, і когнитивна дитина була збережна.
Тут з Іваном працювали реабілітологи, однак хвороба швидко прогресувала і потрібно було шукати можливості для операцій. Для цього подали десятки заяв до ортопедів-хірургів, а потім прийняли рішення їхати в Туреччину. Перша операція вартувала 40 тисяч доларів. Потрібні три – на стопах, колінах і стегнах.
А як ви граєте зі твоїми друзями?
Я беру, от, наприклад, або песика, а це мій персонаж.
Зараз Іван чекає на наступну операцію.
Бо у вівторок я маю йти у Туреччину. Я там бачив Мухарема Інана. Це такий мій лікар, який робив мені операцію.
Водночас хлопчик ходить до школи, вчить англійську та вміє рахувати японською.
Іч, ми, сан, ші, го, рох, сач, ой, сіть, хать, к'ю, дю, к'я. Я коли був маленьким, я не йшов в школу. Коли 7, 8, 9, йшов в школу. У перший клас прийшов, а потім у другий.
А ще нещодавно відсвяткував день народження. На ліжко залишились кульки та подарунки.
Це дитина з шикарним інтелектом, це дитина з шикарним почуттям гумору, це дитина, яка притягує до себе. Те, що він зробив для міста добра, напевне, більше, ніж те, що зробило місто добра для нього. Він розкриває нас.
Якщо лікування буде успішним, Іван зможе ходити без ортезів. Разом з ним на операції їздить реабілітологиня, яка проходить навчання, аби могти правильно продовжувати відновлення вже у домі метеликів. Аліса Бобель, Василь Григоряк. Суспільне новини Чернівці.